Якщо щось може змагатися з любов'ю Раймондо Санчеса до трейлранінгу, то це його пристрасть до цифр. Удень він працює науковим співробітником у школі здоров'я та реабілітаційних наук університету Квінсленду, а ввечері вирушає бігати природними стежками, горами, лісами, пагорбами та іншою перетнутою місцевістю. На шляху може траплятися каміння, бруд, струмки та круті підйоми. Такий біг потребує як витривалості, так і вміння швидко реагувати на зміни рельєфу. Водночас Санчес поставив собі важливе завдання. За допомогою точних методів вимірювання він хоче розробити єдині стандарти для таких забігів. Тоді цей вид спорту матиме шанс бути доданим до Олімпіади.
У шосейних забігах дистанції вимірюють за допомогою відкаліброваного велосипеда, але цією стежкою ніякий велосипед не проїде, отже нам потрібні інші інструменти.
In road running, they measure the distances with a calibrated bicycle. You cannot see any bicycle <laughs> going through the trail, so we need another set of tools to do so.
Він використовує GPS-пристрій, щоб зібрати тисячі вимірів, прагнучи максимально точно визначити дистанцію.
The main issue is fairness.
Головне питання – це справедливість.
If we want to make fair comparisons between efforts, we need to have a standard to understand the length of the race and all the complexity of each race around the world.
Якщо ми хочемо чесно порівнювати зусилля, треба стандарт, щоб розуміти довжину дистанції і всю складність кожного трейлу у світі.
Цю ініціативу підтримує і головна асоціація трейлранінгу Квінсленду.
We're not talking just 100-meter courses that are the same measurement all around the world.
Ми говоримо не про стандартні 100-метрівки, які однаково вимірюють у всьому світі.
We're talking about different trails, different elevations, different terrain.
Йдеться про різні стежки, різну висоту, різний рельєф, і дуже важливо, щоб дані та показники продуктивності були зрозумілі спортсменам.
It's really important that the data, performance metrics are things that these people can understand.
За кілька місяців оргкомітет Олімпіади в Брісбені має оголосити, які види спорту буде внесено до програми ігор 2032 року. І шанувальники трейлранінгу Австралії мають надію, що їхні зусилля не будуть марними.